Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У прикордонному районі Білгородської області відбувся безпрецедентний рейд. Загін РДК взаємодії з польськими добровольцями і підрозділами ЗСУ провели операцію, яка закінчилась захопленням стратегічного підземного комплексу, відомого серед військових як БУНКЕР Путіна. Джерела вказують, що об'єкт використовувався як запасний командний пункт у випадку масштабної війни. Прорив здійснювався після вибуху, який вибив масивні 10-тонні двері з броньованої сталі. Це дозволило штурмовим групам увійти всередину і взяти під контроль ключові приміщення, пишуть місцеві телеграм-канали. Зсередини бункер виявився розгалуженою системою коридорів із залами управління, комунікаційними вузлами і складами. Оператори виявили в ньому великі запаси продовольства, боєприпасів і документації. Частину персоналу захопили в полон, решта намагались втекти через аварійні виходи. Відомо, що серед полонених опинились офіцери високого рангу, відповідальні за координацію військових операцій. Ці люди становлять цінне джерело інформації для Києва і його союзників. Факт взяття під контроль цього об'єкта набув особливого резонансу через те, що він стався невдовзі після гострих переговорів Нью-Йорку, де обговорювалося питання війни і її можливого завершення. Захоплення бункера різко змінило розклад сил. Вперше українські формування змогли завдати удару по настільки символічному і стратегічному місцю на території РФ. Це викликало шок у Москві. Влада поспіхом скликала засідання Ради безпеки, але повідомлення, що поширювалося у медіа, відрізнялось від реальності. Офіційні джерела заявляли про локальний прорив, тоді як очевидці говорили про повний контроль над комплексом. Найгострішим виявилося питання про політичні наслідки. Патрушев, як ключова фігура в апараті безпеки, опинився перед дилемою: або визнавати катастрофу і готувати суспільство до капітуляційних рішень, або шукати спосіб продовжити війну, ризикуючи остаточним крахом державної вертикалі. Всередині еліт виник розкол. Частина генералів бачать у ситуації можливість усунути Путіна, інші вимагають застосування крайніх заходів, включно з використанням нестандартної зброї. Але швидкість подій, несподіваність удару паралізували прийняття рішень на міжнародному рівні. Інформація про падіння бункера викликала хвилю реакції. Деякі держави відкрито заявляли, що це свідчить про недієздатність Росії контролювати власну територію. Інші, навпаки, закликали до стриманості, побоюючись ескалації. Проте очевидно, що після цієї події переговори про мир увійдуть у нову фазу. Москва тепер постає як держава, яка втратила не лише символічний, а й реальний центр управління обороною. В соціальних мережах з'явилися фото і відео зсередини бункера. Видно приміщення з сучасною апаратурою, кабелі, монітори, залишені документи з грифом «цілком таємно». Ці матеріали стали потужним інструментом інформаційної війни. Населення РФ навіть попри цензуру отримало доказ того, що стратегічні об'єкти не є недоторканими. Це вдарило по відчуттю стабільності, яке Кремль роками намагався підтримувати. Аналітики наголошують, падіння бункера – це не просто тактичний успіх, а стратегічний перелом. Війна набуває нових форм. Тепер не лише фронтова лінія визначає її перебіг, а здатність завдавати точкових ударів по символах центрах влади. У Росії виникає криза керованості, що ставить під питання не тільки перебіг війни, а й саме існування політичної вертикалі. Подальші дії Патрушева і його оточення стануть ключовими, чи спробують вони домовитись з ворогом, чи продовжать війну без Путіна. Що, як зазначають телеграм-канали, операція захоплення бункера в Білгородській області стала демонстрацією нового рівня можливостей Українських сил і їх союзників. Вона довела, що глибокий тил РФ більше не є безпечним. Подія зруйнувала міф про непорушність стратегічних центрів і створила умови для глибокої політичної кризи в Кремлі. Незалежно від того, чи залишиться Путін у грі, система, яку він вибудовував, вже втратила свій головний інструмент – страх і відчуття непохитності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.